Сьогодні на природничий факультет приїхали науковці з, з Ізраїля, з Мексики і з усієї України. Для нас сьогодні дуже важливо було обговорення саме проведення спільної наукової роботи провідних вчених різних країн з нашими майбутніми вчителями, науковцями і з нашими кафедрами. Тому що кожна кафедра має наукову школу, наукову, науковий напрямок розвитку, і треба ці напрямки нам вдосконалювати. І треба, щоб дійсно світова наука під'єднувалася до наших напрацювань, а ми під'єднувалися до отаких провідних ідей і провідних розробок, ті, що відбуваються в світі.
Я приехал сюда, привез доклад, показать новые технологии разработки в области э, плазменной обработки, в, в области нанотехнологий, э, последние разработки израильских ученых. Был подписан совместный договор между Ариэльским университетом и Полтавским педуниверситетом. Э, какие это открывает возможности и перспективы? Основной, э, самый основной, на, на мой взгляд, это является то, что теперь мы можем обмениваться бесценным опытом как в науке, так и в педагогической деятельности. Это как проведение совместных лекций и семинаров, так и проведение совместных конференций.